Доброго дня! Сьогодні ми будемо вишивати косими стібками 1 на 3 з нахилом зліва направо, справа наліво. За допомогою таких стібків можна формувати ось таку косу рахункову гладь. Для цього необхідно вишивати ось таким чином. На три ниточки догори униз, на одну піднімаємося догори. Так, раз, два, три, на одну догори. Другий спосіб косої лічильної гладі. Техніка така сама, але з поступом на дві нитки догори. Тобто стібочок 1 на 3 з поступом на дві нитки догори. З лицевої сторони у нас коса лічильна гладь, з виворітної сторони прямі стібки. Так, цей другий спосіб гладі покриває тканину щільніше, ніж цей перший. Вишивати необхідно згори до низу. Рахункова гладь в техніці козлик з поступом догори на одну нитку тканини. На дві донизу, на одну догори. Бачите, від цього вколювання дві донизу, одну догори. Довжина стібка, тобто три нитки тканини. Поступаємо догори на одну нитку. І отримуємо ось таку гладь. Використовувати можна її як вертикально, так і горизонтально.
Виконуємо її завжди згори донизу, і з виворітної сторони у нас будуть ось такі маленькі на одну нитку тканини прямі стібки. Якщо ми використаємо цю саму техніку козлик, але змінимо розчислення, отримаємо більш густу ось таку рахункову гладь, фактурну, гладеньку, як ви бачите. Для цього нам необхідно повертатися догори на дві нитки тканини. Бачите, косий стібочок 1 на 3, на 2 повернулися догори. На одну донизу, тобто раз, два, три, і повертаємося догори на дві нитки тканини. На одну донизу, на дві догори. З виворітної сторони у нас будуть прямі стібки на дві нитки тканини. Так. Ось бачите, який красивий шов у нас виходить. Використовуйте в своїй роботі і всього вам доброго!